Добрий день, малята! Я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього роблять сік. Газдині варять з ним борщі. Росте в городі й на кущі. Що це, малята? Так, це помідор. А якого кольору помідор? Він червоний. А хвостик у нього якого кольору? Так, зеленого. Отже, ми сьогодні намалюємо помідори на тарілочці. Для цього нам знадобиться круг, вирізаний з білого паперу. Це буде тарілочка, гуашева фарба червоного кольору і половинка невеличкої картоплинки. Так, з допомогою картоплі ми будемо наносити зображення на папір, штампувати. А перед тим, як розпочати роботу, треба розім'яти наші пальчики. Приготували свої ручки і почали. Вийшла бабця на город зі своєї хати, щоб собі на борщ смачний овочів набрати. А тепер до роботи. Беремо картоплинку, вмочаємо розрізаною стороною у фарбу і притискаємо до паперу. Ось так. Ось такі чудові помідорчики у нас вийшли. І я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята!